Всім привіт! З вами Tori. Я до вас з новим відео і невеличким челенджем. У своєму інстаграмі я виклала пост, де розповіла всі умови цього челенджу. Суть в тому, що ми створюємо персонажа по коментарям. Всього було десять пунктів, і лише на один пункт не було жодного, жодної пропозиції. Навіть не на два. Перший пункт був голова, нічого не написала, я вирішила зробити звичайну голову. Друге колір шкіри, далі одяг, аксесуари, характер, різні особливості, хвіст, крила, роги, хобі, стать і палітра персонажа. І останнє любить, не любить. Це також не написала. Малювати я вирішила в акварелі. І для початку зробила лайн. Я робила його двома кольорами лайнера. Це коричневий і зелений від Micron. Розповім про персонажа. Це хлопець з рогами, як у баранчика, сірою шкірою, елементи типу рум'янців бурштинового кольору. Одяг у нього в офіційному стилі. Із аксесуарів у нього сережки, браслети на руках і ногах. На ногах ми їх не бачимо, а на руках я намалювала. І все в сріблі. Характер спокійний, але вогонь в очах. Далі хобі. Любить читати древні книги на мертвих мовах. У мене щось подібне асоціюється з магією, тому я вирішила зробити його таким магом. І ось вогонь з цієї книжки, його магія, зелений вогонь, вона нібито в його в очах. І ось так от я ще обирала характер, який ми йому запропонували. Тож якось так. Палітри було два варіанти. Одна була чисто кислотна, а інша була чорно-біла і будь-який один колір. Я вирішила сумістити їх. Взяла в основному тут чорні такі чорно-білі відтінки і один яскравий — це його вогонь. Мені здається, вийшло доволі гарно. Я хочу ще щось подібне помалювати, тому я залишу пункти до цього челенджу в описі під цим відео, і ви можете також прийняти участь. В одному коментарі повинен бути один пункт. Ви пишете номер пункту або його назву, потім пишете, що ви б хотіли бачити в цьому пункті. Наприклад, дев'ятий пункт палітра чорно-біла або щось подібне. Зараз я вже стираю простий олівець і буду приступати до акварелі. Малювати я буду акварель Роса і Ленінградською. Вона вже в мене близько двох років.
На жаль, я її тоді купила. Я тоді не знала, яка буде гарна, тому мені порадили в художці взяти саме цю. Хто ж знав, хто ж знав. Почала я зі шкіри, але потім згадала, що я хотіла зробити деякі частини, замазати маскуючою рідиною, щоб було потім легше. І я могла їх не обходити, а просто малювати поверх них. Я так зробила з очима і аксесуарами дрібними, щоб було потім трошки легше. Шкіра в нього така сіренька. Це було трохи незвично, але мені все одно подобається, як вийшло. І ось ці коричневі рум'яшки виглядають просто чудесно. Про малюнок я розповіла, тож треба щось ще вам перерозповідати. Можна писати в коментарях, як у вас справи. Мені буде цікаво почитати. А я планую на цих вихідних, якщо все буде добре в моєму місті, піти на арт-сходку. І якщо вам буде цікаво, можна написати в коментарях, я понамагаюсь щось записати для вас. В планах у нас зустрітися і потім піти в арт-магазин, трохи погуляти по парку і піти в якусь кафешку, попити кави, помалювати разом. Думаю, буде доволі таки весело. Я спробую щось записати для вас. А викладу чи не викладу вже залежить від вас. Тому пишіть свої коментарі, ставте лайки, мені дуже, буде дуже приємно. Стосовно малюнку теж я розповім. Крила я вирішила зробити градієнтом, і донизу вони стають більш темного кольору. А так я хотіла спочатку зробити їх просто такими світло-блакитними, дати їм такого відтіночку. Але потім мені прийшла така от ідея. І стосовно крил була доволі дивна така ситуація, тому що я спочатку не планувала їх малювати. Вона така, а що якщо намалювати крила? Я намалювала, подивилась і не знала, варто чи не варто. І у мене декілька груп, де художники також. Одна це арт-студія, а інша просто там художники з інстаграму, в чаті підтримки. І я їх запитала. Було таке опитування невеличке. І по ітогу голоси розділились на пополам. І це зовсім ніяк не облегшило мою задачу. Але все ж я прийшла до того, що він буде з крилами. Магічний, так магічний по повні буде.
Тож, якось так. Сьогодні в нашому місті було доволі таки шумно із-за гребаної русні. Думаю, ви здогадались про це, але ось я сповім. У нас перервало дамбу, і в половині міста нібито нема води. Я точно не знаю. В нашому районі просто вода йде з іншого водосховища. Але парк Правди, в якому я любила гуляти, його наче почало топити. Двори біля парку також почало топити. І деякі мости поплили. Я сподіваюся, що вони не будуть ближайшими днями продовжувати, якщо це було таке одне попадання, тому що якщо продовжиться, то я навряд чи піду гуляти. А я довго цього чекала. Тож, сподіваюся, вони скоріше здохнуть. А як у вас у місті? Все тихо? Сподіваюся, що так, і ви ще дивитесь це відео в безпечному місці. Словам про мене, я взагалі не ховаюсь в бомбосховище. У нас бахкає, але ми не ховаємось, ми продовжуємо працювати. Ми живемо в частному будинку, тому зараз <laughs> дуже багато консервації у мами. І доводиться їй допомагати, хоча я це не дуже люблю. Мені каже, сісти помалювати, щось таке, а не ось це ваше все. Що ж, відео підходить вже до кінця. Я сподіваюся, вам все сподобалось. Ви поставили мені лайк, написали коментар і підпишитесь на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд. Додивитесь відео, а я пішла. Пока-пока.